Вправа 962. Чи ділиться перше завдання 138 у квадраті мінус 136 у квадраті на 4? Щоб зрозуміти, чи ділиться на 4, давайте ми запишемо цю різницю квадратів як добуток різниці цих виразів. То ми пишемо 138 мінус 136 на їхню суму на 138 плюс 136. І це дорівнює. 138 мінус 136 це буде 2, що множиться. А 138 плюс 136 це буде 260, 6 плюс 8 – 14, 274. І це дорівнює. Ну що ж, 274 ми можемо записати як 135, 137, як 2, що множиться на 2 і множиться на 137. Так? То це буде дорівнювати тоді 2 помножити на 2 це 4, що множиться на 137. Оскільки цей вираз можна представити в вигляді добутку, де один з множників є 4, то тоді він ділиться на 4. Записуємо, оскільки 138 у квадраті мінус 136 у квадраті це дорівнює 4, що множиться на 137. Так, записуємо, то вираз ділиться на 4. Є. Переходимо до другого завдання. 349 у квадраті мінус 347 у квадраті чи ділиться на 6. Давайте запишемо цю різницю квадратів як. Отже, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів. Це буде 349 мінус 347 на їхню суму. На 349 плюс 347. І це дорівнює. 349 мінус 347 це буде 2, що множиться. 349 плюс 347. Ну що ж, це 350 плюс 350 було б 700, а це на 1 плюс 3 на 4 менше, ніж 700, то це буде 696. Пишемо 696.
Гаразд. Якщо ми хочемо, щоб чи ділиться на 6, нам треба виокремити множник 3 іще. 696 ділиться на 3, то ми можемо записати, що це дорівнює 2, що множиться, а 696 можна записати як 3, що множиться. 600 поділити на 3 це буде 200, 900 поділити на 3 це буде 3, а 6 поділити на 3 це буде 2. Отже, на 232. Або це можна записати як 6, що множиться на 232. Є? Ну, якщо наш вираз можна записати як 6, що множиться на 232, то тоді там є множник 6, він поділиться на 6. Записуємо оскільки. Записуємо 349 у квадраті мінус 347 у квадраті. Це дорівнює 6, що множиться на 232. Записуємо, то вираз ділиться на 6. Є. Записуємо відповідь. Нас запитували, чи ділиться. Перше завдання записуємо так, ділиться. І друге завдання записуємо так. Є.